Правдива любов проявляється не тільки в думках і словах, але найбільше в ділах. Кого більше любимо, тому стараємося показати свою любов послугами, учинками, ділами. Каже Христос: не кожний, хто говорить до мене «Господи, Господи», увійде у Царство Небесне, а той, хто чинить волю Отця мого, що на небесах. Такою є і чеснота побожності. Вона назовні у ділах показує Господеві свою любов. Побожна людина не тільки в дусі поклоняється Богові, але й зовнішніми вчинками богопочитання віддає Богові славу. Тому церковні молитви, служба Божа, обряди і всі прилюдні відправи є великою нагодою для побожного християнина виявити свою вірність і любов Богові. Від першої хвилини розумової зрілості Марія посвятила Богові на службу не тільки свою душу, але й тіло. Вона любила учащати до Єрусалимської святині на спільну молитву, на приношення жертв. Усі приписи жидівського посту та церемоній вірно дотримувала. В покорі піддалася обрядові очищення, хоч це до неї не відносилося. Бо в самім зачатті була звільнена від гріха й була повна ласки. З якнайбільшим зосередженням та пошаною відмовляла свої молитви та взірцево вела себе в храмі, тому вона для нас є зразком у побожності. Скільки ж нагод ми маємо до вправи в цій чесноті? Рання і вечірня молитва перед їжею, по їді, недільна, а то й інколи щоденна служба Божа, часті приймання святих тайн, гарні богослуження нашого українського обряду, дотримування постних приписів. Це все ми повинні цінити, любити, старанно зберігати та дотримуватися. Маємо душу і тіло, і ними ми повинні Бога прославляти. Щира любов до Бога, виявлена надміру, родить гарну чесноту побожності.
Оминаймо й фальшиву побожність, яку мали фарисеї. Вони зберігали тільки зовнішні приписи, а дух був гордий, бунтівничий і грішний. Христос назвав їх побіленими гробами, що мали в собі хробаків і гниль, а зверху видавались гарними. З великого міста повертався поїздом додому батько зі своєю донечкою. По дорозі минали гарний город із трояндами. Дівчинка дуже хотіла, щоб батько купив із того городу китицю троянд до церкви, бо це був місяць травень. Хоч батько запевняв, що він купить троянди, коли приїдуть додому, та дівчинка так і хотіла з того городу. На найближчій станції висіли обоє з поїзду і повернули до городу. Не могли вже тим і самим поїздом доїхати, тому чекали на другий. І щасливі були, бо їх перший поїзд з'їхав з рейок, і багато людей побилося. За побожне життя Господь нагороджує не тільки тут, ще більше у вічності. Маріє.